Схоже на те, що ми знайшли тунель.
Вітаю, сталкери! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо проходити STALKER 2 і лутати все, що можливо. І в цьому відосі в нас область для луту ЯНТАР. А саме тут тунель під озеро. Зараз подивитесь, дуже багато лута.
Ой, там вже хтось має чекає. А тепер уже точно. Ну і давай пошукаємо, що в цьому тунелі сховано від нас.
І поки я тут розгадую загадки Всесвіту,
О, кнопка, дивіться.
пропоную вам спуститися під цей відос і подивитися в опис.
Ну, якісь двері відкрились точно. Або якийсь ліфт, я хз. О, це задачка якась.
Запрошую на стріми, до речі, на мій інший канал Shaman Games. Приходьте, поспілкуємось.
Ну, хз. Поки всі натиснули. То ми маємо АКМУ. О! Збільшений магазин для букет С2. Є, один лут є. Цікавий, недаремно вже прийшли. Спарений магазин для АКМ-47. Два лута знайшли, класно. Ага, пляшку не вважаємо за гарний лут. Так, що ж ми натискали? Чи, ага, може тепер натиснути треба, коли я всі вимкнув? Усі. А, це ці двері, мабуть, відкрились тепер. Є, класно, дивіться. Барвінок, ну такої. А це... О! Шолом сфера М20. Збільшений магазин для букет С2. Спарений магазин для АКМ-74. Тунель під озером.
Не знаю, чи потрібна вам сайга, але дібратися до неї – той ще квест.
Так. Що у нас тут мається? Ну, треба спробувати. На мапці, будь ласка, початок нашої полоси перешкод. Отут. Янтарчик. Поряд, ну, тунель під озеро, поле вертушок, дренаж. Що ж, почнемо. Треба оминути, може? А може, я думав, просто було місце, де треба було використовувати ці аномалії, щоб стрибати. F5. Фух, я дібрався.
Так, а далі? Тут я бачу. Ага. І сайга. А, фу, годь не вмер. Ну, може вам сподобається така штука. Та-та-та. Десь воно ховається від нас. Та-да. Ага. О, де ви? Креслення чок для сайги Д12. Тільки наші сайгу знайшли, ось бачите. Поле вертушок. Тільки не кажіть, що зверху, на гвинті. Скоріш за все так? Ой. О, он він. Стой, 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 стой. Опа-па-па-па. Грозова ягода. Витривалість максимально, вплив радіації максимально. Кайф. О. Біля цього, ще з відкритою жопою. Прямо тут. Поле вертушок. Давайте дивитися, шукати та щось лутати. Так, так, так. О. О, воно. Креслення накладні кишені для комбінезона Сева І чи 1. Звалище кунгів. По факту можна зайти було сюди, ось тут вхід в тунель. Щоб так пройти безпечно. Відносно.
В цьому місці пишуть, що є великий шанс, що вам потрапить до рук зброя револьвер Ріно. Але, на жаль, мені не пощастило в цей раз. Але все ж таки я вам покажу цю локацію, може вам пощастить і щось дропнеться цікаве.
Сосунчик.
Так, отут ми прийшли цього місця. А, он, диви, туди. Он, туди нам треба, мабуть. Щит, тільки тут смертельна небезпека, я вам скажу. А інакших шляхів і нема, мабуть. Ну, дробашик є. А може сюди можна пролізти, да? Сюди. Ну тут нічого. Ого. Небезпечно. І. О, о. Я знайшов цей шлях. Ну, таке. Написано було, що можна тут Ріно знайти, але, як бачите, цього гада Ріно не знайшлось. Пошукайте, може комусь пощастить знайти Ріно.
Отут-то ми зараз побігаємо. Треба знайти три ключі. Там можна якось ще обійти і знайти лише два ключі, щоб пройти цю задачку. Але я вирішив показати вам класично, з трьома ключами, як задумували розробники. Може, вам буде цікаво пройти цей пазл. І у фіналі цього пазлу ми отримаємо класну броню, а також лімітований нон-стопчик.
Десь тут залізти можна, я так розумію, так? О, ключ. Є. Аграрний цех. Окей, повертаємось тоді, значить, назад, да? Як я зрозумів. Красиво. Є таке. Так. Так. Там ще далі кудись, ні?
Угу.
В цьому моменті, друзі, як тільки ми стрибнули вниз, я вам рекомендую залізти в вікно і одразу схопити ключ, котрий лежить поряд. Тому що бюрер може телекінезом його кудись закинути і потім його ви хрін знайдете. В будь-якому випадку можете засейвитись перед цим.
Повернулися. F5 зробимо. Я так розумію, нам сюди? А ось і ключ. Ой, тварина тут живе. Клас. О, звідси був ключ потрібен нам. Ну, сюрприз так сюрприз. Ага. І це короткий шлях, так? Відсюди. Ага. Повертаємося. Де ми тут з бюрером розбиралися. Угу. Сюди треба теж ключ, так?
Тут також бюрер може вас трішечки підісрати і своєю телекінетичною здібністю відкинути ключ туди, хз куди, десь під плінтус. Тому зробіть сейв перед цим, як будете сюди заходити. Забігаємо в кімнату повз ворога і одразу ж хапаємо ключ до початку атаки бюрера. Інакше доведеться перегравати. І врешті-решт піднімаємось нагору, забираємо лімітований нонстопчик, трішки паркурчика, і тут справа, дивіться, щоб вас не засмоктало і не викинуло вниз. Ось наша бронька. Поздравляю. Будь ласка, покажу вам, що тут є. Непогана броня. І тут поряд в трупі може бути різної якості зброя. Локація «Аграрний цех».
Неможливо. Поки. То можна і померти, мабуть, сюди, якщо стриб... Ох ти! А що це таке?
Так, тут спуск. Ось у нас спуск і області. Тріщина. Коротко і лаконічно. Оу. Тут є місячне сяйво. І флешечка. Гумове покриття для карот. Місячне сяйво. Ось, я знайшов варіант. Так. На мапці, якщо цікаво, що ми щось полюємо. Це у нас, до речі, завод «ЯНТАР», де багато сирка. Пробуємо. Та-да-та. Якби тільки не впасти. Так, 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 так. Як тут класно. Опа. Чекай, тільки не з того боку. Чик. Тидик. Так, опа. Красотка. І тут, що у нас тут? І зараз, задля чого я сюди прийшов, питаєте мене? Задля оцього. GP37. Трішки куль. І ще трішки ляпки різної. На жаль, в мене немає вільного місця з собою, щоб тягти цю здобич. О, це і був сховок. Чудово, тепер цей підемо пошукаємо. Ой, прям в центрі жерла вулкана, да? Ай, помийте мені спинку гарячою водою. Ну, ви зрозуміли, десь тут. В цьому місці. Завод «ЯНТАР». Ага. Дякую, друже.
Кайф. Кайф. Опір кровотечі помірний, вплив радіації помірний. Ну, вночі виглядає вона бадьоро. Кльово. Варіант ми вже сьогодні проходили. Цей варіант ми вже знаємо. Та-та-та-та. Ну, зомбі вже ми перебили, вже добре, там всередині нас уже ніхто не буде чекати. Так, нам потрібно, я так розумію, десь сюди. Так, ну і варіант. Перший варіант небезпечний. Нормально. Чудесно. Пішли небезпечним варіантом і доволі вдачно. І вдало. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, це вихід. Тут куча була зомбі, ну вже їх нема. А комбінезон Сева І чи один? Ну, мабуть, І. Ай. Ну і різний хлам. Кого ще не знаходив, до речі. Та що? Сева рулить. Він, мабуть, ще й проапгрейджений. Це клас. І записати собі пам'ятку для моїх нащадків. Якщо ви це граєте у 2028 році, може, а це нам допоможе?
Цю локацію я вирішив вам записати, може вам буде теж по фану пройти. З паркуром по гелікоптерах я вже не залишав, тому що там повний хлам, там лише цікава локація. А ось тут можна повоювати з ордами зомбі і набити собі повні кишені зброї і боєприпасів.
Третій я бачу.
Запускаємо три генератори, ну а далі, як на відосі. Всі бої я пропустив, щоб вам не спойлерити.
Три. О. О. Hello.
Бажаю вам приємного шоу.
Іде дезінфекція. Так, ну тут народа до біса всередині. О, Валера, привіт. А це його приятелі. Коротше, після такої вечірки бадьорої шукав я лутень, отримав прутень. Позбирати всякі речі, це прямо цікаво. Чого, я не знаю, як це називається. Фанати Сталкера мене би поправили і сказали, як це називається. Це місце, куди я потрапив.
А тепер заліземо зверху на лабораторію. І ось тут, будь ласка, є два трупи зі схожим лутом.
А на іншому трупику поряд теж інтегральчик. А ще ось на самому верху теж нічого, да? А взагалі і взагалі бункер учених, о. Не треба і спеціалістів, тут і так написано для таких дебілів, як я. Бункер учених. Як мінімум, прикольна локація.
І наостанок у нас ще одне чудове місце. Підриваємо щурів.
Збадьоритися. З моїм перевантаженням це не так-то просто.
Ну, як ви зрозуміли, треба попаркурити. Там буде внизу аномалія гравітаційна, тому стрибайте, не бійтесь.
Класно. Так, нас тут чекає кодовий замок. О! Система подачі води верблюд для PS3 9D броня долгу. Оце те, що нам потрібно. Це просто must-have штука. Чекс. Щось запустив. А, то я запустив якраз. А, дякую. Дякую. Та я б так само заюзав би або чат, або десь погуглив, але дякую, ти мені спростив задачку.
І тепер залишилось ввести код і залутати решту. А я дякую вам за увагу, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, діліться відосом і головне, не забувайте донатити на ЗСУ. Біля мікрофону був Ігор, бажаю вам побільше класних ігор і до зустрічі, сталкери. Слава Україні!
Зато є збільшений короб для РК-74М. Нарізку роблю потім. Буде мені шортс, а також гайдус. Це поряд звалище кунгів, бункер учених.